В Росії не виключено і насильницькі депортації. Ну, дивіться, українців на окупованих, тимчасово окупованих територіях України, там фактично зроблені фільтраційні табори. Людей збирають, перевіряють їх на лояльність до російської держави, на причетність до схвалення або не схвалення російської політики. Людям можуть через це давати ув'язнення на багато років, відсилати в табори. От. Люди похищають, тобто крадуть дітей українських родин, да, через що й були висунуті звинувачення і Путіну, і омбудсмену Марії Білової. І все це абсолютно, ну знаєте, навіть якщо вони будуть зараз насильно християнізувати населення, це вже не більший злочин, ніж ті злочини, що вони роблять і далі планують їх робити. Тобто зараз Росія стрімко скочується до абсолютного, знаєте, такого стану, коли можна робити усе в інтересах той пануючої ідеології, і кожен злочин, він вже не буде більший за попередні злочини.